І Сина, і Святого Духа. Із читаного нам сьогодні Святого Євангелія ми чули притчу про таланти. Усе, що ми маємо в житті, браття і сестри, це дар Божий, це талант. Але, мабуть, найбільший дар, яким ми володіємо, віруючі люди, це наша Богом дарована християнська віра. І ті, хто має цей талант, зобов'язані приумножати його для слави Божої і для свого спасіння. Ми носимо звання християн. Це звання дає особливі надзвичайні можливості і переваги. Християнин – член Святої Церкви. Йому відкрито доступ до її священодій і таїнств. Християни завжди перебувають під покровом сильних і благодатних молитов Церкви. Християни – діти Бога Отця, члени Бога Сина, храми Бога Духа Святого. Усі дари Божественної благодаті, усе потрібне для життя і благочестія готове вилитися на нас. Нам обіцяне на небі вічне блаженство у найтіснішому єднанні з Богом. І от, браття і сестри, маючи настільки високі права і переваги, ми повинні пам'ятати і про ту величезну відповідальність, що накладає на нас звання християнина. Ми зобов'язані бути християнами не тільки по імені, але і по суті. Це звання кожен повинен виправдати своїм життям, щоб у визначений час дати відповідь подателю усіх благ Богу. Бути християнином у житті дуже відповідально і важко.
Двенадцать часов ровно.
Бути справжнім християнином – це значить насамперед розпинати себе разом із Христом усе своє життя в ділах, словах і думках.
Ми не можемо сказати, що тепер немає гідних і праведних християн. Багато людей достойно і доброчесно ідуть своїм християнським шляхом і свято несуть свій життєвий хрест. Якби не було зараз справжніх християн, то не міг би донині існувати цей світ. Благодать Божа має величезну силу, і її дії не припиняються серед вірних рабів Божиїх, які свідчать світові про Бога і про євангельську правду. Але є і такі християни, які тільки називаються так або вважають християнством дотримування деяких обрядів, не піклуються про чистоту своєї душі і легко піддаються гріховним звичкам. Є чимало і таких християн, які, помічаючи у собі деякі добрі природні властивості, наприклад, м'якість серця, простоту, працьовитість і тому подібне, обманюють самих себе, не думають про свій внутрішній стан, не борються із своїми гріховними помислами і бажаннями. І от під час земного життя Спасителя фарисеї дуже ревно виконували зовнішні вимоги закону Божого, даного через Мойсея. Проте Господь називав їх гробами розмальованими, повними всередині всякої нечистоти. Часто і ми також стаємо схожими на ці поваблені гроби і заслуховуємо також на суд Божий. І от, щоб бути дійсним християнином, потрібний життєвий труд і подвиг. Необхідно кожному постійно заглядати у свою власну душу і серце і мати постійний самоконтроль. Як каже святий апостол Павел, я сорозіп'явся Христові, і вже не я живу, а живе у мені Христос. Тобто разом із Христом розп'явся, помер для гріха, викоренив у собі все нечисте і гріховне. Тепер не я живу, а живе у мені Христос. Тепер Я мислю, відчуваю, бажаю і дію не інакше, як за прикладом Христа, за Його вченням, за допомогою Його благодаті. Сорозіп'ятися Христу – це значить досягнути свободи повної і досконалої, коли над нами не буде панувати ні диявол, ні наша власна зла воля. І щоб бути гідним звання християнина, ми повинні, як далі каже апостол Павел, умирати для всього гріховного і жити для всього святого. Усе потрібно робити не інакше, як з допом... як з любов'ю до Господа. Знак любові повинен бути на всіх наших справах. Апостол Павел нам написав: якщо роздам я все своє добро і віддам своє тіло на спалення, а любові не буду мати, то не буде мені з такого ніякої користі. Тому будемо, браті і сестри, старатися молитися, трудитися, вірити, сподіватися і найголовніше любити. Будемо приумножати Богом дані нам таланти, щоб, коли прийде Господь і зажадає від нас звіту, ми могли йому сказати: Господі, п'ять талантів ти дав мені, ось іще п'ять талантів я придбав на них. І почути у відповідь: гаразд, добрий і вірний раб, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю, увійди в радість Господа твого. Амінь.